У фойє Вищого професійного гірничо-будівельного училища Горішніх Плавнів днями було галасно та людно. Навчальний заклад запросив до себе майбутніх випускників шкіл нашої громади на день відкритих дверей. Цьогоріч захід видався незвичайним, адже для спілкування та заохочення школярів до вступу на затребувані спеціальності до ВПГБУ було відряджено представників тих професій, які нині затребувані на підприємствах компанії «Ferrexpo».
Основна мета – це показати випускникам цього року, випускникам загальноосвітніх шкіл, показати, як саме виглядає та чи інша професія зсередини. Сидіти за партами вони вміють, а тепер треба попробувати щось по-іншому.
Із місця, як то кажуть, у кар'єр. Розділившись на групи, школярі почали знайомство з локаціями, на яких були представлені різноманітні майстер-класи.
Опускай до металла, опускай. Глаза. И нажимай на рычажок. Нажимай.
Так-так, вам не здалося. Це дівчина, і вона вперше у житті спробувала зварювати метал. Як для дебюту вийшло доволі непогано.
Я только что варила, пробовала варить всякие полосочки. Мне понравилось на самом деле. Ее сложно вести ровно, потому что там практически в этом вот этой штучке ничего не видно. Мне дали аппарат, и просто вот так нажимаешь на кнопочку и ведешь. Все, в принципе, ничего сложного нету.
Жінки ламають стереотипи, і у професії електрогазозварника вони вже не рідкість. Альона Піддубна тішиться, що саме дівчата виявляють інтерес до цієї спеціальності, адже і вона сама електрогазозварниця п'ятого розряду.
Я презентую нашу професію газоелектрозварника дітям, які стоять зараз перед вибором своєї спеціальності, свого майбутнього. Я вважаю її дуже цікавою, свою спеціальність, тому що дуже приємно спостерігати за розплавленим металом, як він преображається в шов плотний, і щось робити своїми руками, приносити людям пользу і своєму підприємству.
Тим часом на свіжому повітрі також було не менш цікаво. Школярі мали можливість відчути себе справжнім водієм вантажівки.
Дивишся вперед. Потихеньку поїхав. Пускай плавненько сцепление. Давай, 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 давай. Скорость выключаем. И тормоз. Нажимаем. Нормально парень проехал, для первого раза у него хорошо получилось.
Спробувати себе у ролі керманича цього велетня виявила бажання і Дар'я.
И рулем влево крутим. Влево, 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 крутим, крутим.
Хорош.
Дівчина навчається у п'ятій школі. Сіла за кермо не просто так, адже робота з автотранспортом серед її пріоритетів у майбутньому.
Або зв'язано щось з автомобілями, або щось там з кухарем, там, офіціантами, ресторани таке. Тільки що я їздила на учбовій машині, мені дуже сподобалося. Це нові відчуття. Давно такого не чувствувала. Це в мене такий перший опит. Дуже мені подобається. Добре, що проводять такі заходи. Це дуже цікаво.
За першими успіхами школярів на дорозі пильно спостерігала Катерина Лазоренко. Вона ще одна жінка, яка з головою поринула у так звану чоловічу професію.
Працюю я на великих машинах. Я перша жінка водій паливозаправника, перша жінка вахтового автобусу. Одна із перших, нас було 6 чоловік, одна із перших дівчат, яка освоїла кати і катабели 40-тонники. Мене запросили сюди як представника жіночої статі в цій професії водій, щоб пояснити молоді, що це не страшно, що на нашому підприємстві гендерна рівність, різноманітність, інклюзивність, і що у нас дуже добре працюють, щоб молодь не боялася, і особливо дівчата, і йшли навчатися, а потім до нас на роботу.
Катерина з дитинства хотіла бути водійкою, але втілити мрію у життя вийшло лише кілька років тому. Нині виконує обов'язки старшої механикині. Це також перший випадок, коли жінка обіймає таку посаду. Таким чином, у Ferrexpo вкотре доводять, що у наш час гендерній нерівності місця немає.
Компанія «Ferrexpo» підтримує принципи гендерної рівності та різноманіття в команді. На наших підприємствах працюють близько 100 жінок на так званих чоловічих професіях. Ми прагнемо, щоб жінки були вільними у виборі своєї професії, тому ми зацікавлені в розвитку співпраці з Вищим професійним гірничо-будівельним училищем і долучилися до реалізації проєкту «Будь першою». Тож будемо спільними зусиллями долати гендерні стереотипи.
А ми тим часом повертаємось у стіни училища. Там у самому розпалі ще один майстер-клас. Що вирізаєте?
Трафарет, який нам дали. І
І що це буде?
похоже на тучку, на хмарку якусь. У мене не дуже рівно виходить, але я стараюсь.
У цьому приміщенні школярів вчили поводитись із металом та знайомили з його властивостями. Рустаму, учню третьої школи, вдалося зробити справжню магію.
Пішов, все, яскраво червоне. Вимикаємо, знімаємо, згибаємо.
Саме в зоні, де прогрівалося.
Цей метал ніяк зігнути, але з допомогою цієї штуки можна його зігнути на раз-два. І це дуже спрощує ремонт деяких деталей.
По сусідству працювала локація для малярів, штукатурів та лицювальників-плиточників. І тут також діти могли власноруч зробити дещо неймовірне.
Включаєш фантазію і малюєш те, що можеш трошки сильніше натискати, буде більш чітка фактура, буде більш такий ясний малюнок.
Малюю квіточку.
Яка технологія? На що треба звертати увагу?
Дивись, є такий фактурний, тут трошки завеликий стик.
Дуже обережно, щоб ось так ось
Не дуже натискаєш, ставиш на низ і просто проводиш догори його.
Ага.
багато не взяти цієї штуки.
І просто прискаєш знизу.
Ну, як загалом оціниш свої результати? Виходить?
Ну, не бійся, він не кусається.
Ну так, виходить потрішки.
Анастасія навчається у шостій школі. Про своє майбутнє ще не замислювалася, але після відвідин майстер-класу позитивних емоцій не стримувала.
Дуже цікаво та креативно. Воно легко робиться і за дуже короткий час. Найскладніше це було, мабуть, заповнити повністю всі края, щоб вони були рівними. Дуже цікаво, дуже гарно нас прийняли. Мені прям дуже все сподобалося.
До вподоби припала школярам і ось ця смачна локація. Тут діти разом із досвідченими кухарями пробували робити легкі, але водночас смачні страви.
Навіть можна поєднувати смаки такі, що друг до друга майже не підходять.
Зокрема, так діти готували канапе з експериментальним міксом інгредієнтів. Вийшло досить таки смачно. Слід зазначити, що тут вже хлопці взяли ініціативу, і переважно саме вони пробували робити перші кроки на кулінарній ниві. Заключна локація, про яку ми розповімо, є по-своєму унікальною. Тут розповідали про тонкощі та переваги професій машиніста тепловоза та електровоза. Але є одна деталь, яка може неабияк зацікавити не лише хлопців піти вчитися на цю спеціальність, а й дівчат. Усе тому, що в Україні лише віднедавна дозволили приймати на навчання професії машиніста дітей без гендерного поділу.
Це буде перша зірка. Це сразу інтерв'ю звізда.
Перша в Україні, мабуть, буде жінка або дівчина, яка
Мабуть, даже так. Мабуть, даже так.
Володимир Суховерко, виконувач обов'язків начальника локомотивної служби залізничного цеху Полтавського ГЗК. Після спілкування з дітьми він впевнився у тому, що дівчатам під силу опанувати професію машиніста.
Зараз уже гендерна політика дозволяє навіть дівчатам працевлаштовуватися на ці дані професії. Ми теж зацікавлені в цих Дівчатах, щоб як би вони опановували цю професію, навчалися. Ми все, що можемо, докладемо.
Плекає надію на це і очільник ВПГБУ Василь Сулима. У нього є навіть доволі оригінальна мрія.
Для мене буде таким крутим маркером, коли, стоячи на пероні залізничного вокзалу, очікуючи поїзд Київ-Варшава, я побачу в головному вагоні, в тепловозі, я побачу жіноче обличчя машиніста тепловоза, машиністки тепловоза. І зовсім круто, якщо це буде наша випускниця.
Загалом представники компанії «Ferrexpo» позитивно оцінили зустріч зі школярами, які де-не-де просто таки завалювали фахівців своїми питаннями стосовно тонкощів тієї чи іншої спеціальності.
Аудиторія різна, діти такі, ну, є зацікавлені діти, яким, ну, дійсно щось цікаво, нравиться по цій професії. А є, ну, діти є діти, вони такі. Как би, у нас тут, как би, було багато, як говориться, обладнання, яке знаходиться в наших локомотивах. Деякі діти дивилися, цікавилися.
Відчувши увесь спектр позитивних емоцій, діти залишили стіни закладу, до якого, маємо надію, багато хто вже незабаром повернеться абітурієнтом. Адже Україні після перемоги потрібна буде відбудова, а професії, яким навчають у вищому професійному гірничо-будівельному училищі, однозначно будуть затребуваними ще тривалий час.
Хоч сьогодні день відкритих дверей, але я скажу по-іншому, двері завжди відкриті, так що ласкаво просимо.